Розділ 1. Світ астральних домашніх тварин. Мій красень, брате. Час прокидатися. А хто назвав мене красенем? Зачекай хвилинку, хіба я не спав сам? Хто це сказав, здивований і спантеличений? Супін швидко розплющив очі, він обернувся, щоб поглянути. Лише один погляд ледь не налякав його до напівсмерті. На його подушці лежав привид, з усіх семи отворів обличчя якого текла кров, крива посмішка роздирала її рот, поголюючи жахливі білі зуби. Що за чортівня? Тремтячи, Супін дав привиду ляпаса ззаду, його рука пройшла прямо крізь обличчя привида і приземлилася на м'яку подушку. Це було схоже на розсікання повітря. Привид трохи посміхнувся і висунув свій червоний язик. Супін був наляканий. Він поспішив розвернутися і втекти. Однак через паніку він не звернув уваги, його рука не втримала його, і він впав з ліжка обличчям на землю. Боляче. Супін відчув, що його ніс був зламаний, а біль викликав відчуття печіння. При цьому він відчув холод по всьому тілу, як тільки знову подумав про жахливого привида. Та здавалося, ніби хтось намагався стриматися, але не зміг. Збоку пролунав вибух сміху. Супін затремтів від страху, привид сміявся. Ха-ха-ха, Супін, ти намагаєшся вбити мене сміхом. Наскільки ж ти можеш бути безнадійно безхребетним, щоб так злякатися? Сміх долинав з іншого боку кімнати. Супін був наляканий. Він обернувся. У ногах ліжка стояла тендітна і мила дівчинка зі світлими очима і білими зубами, одягнена в помаранчеву піжаму з мультяшними героями. Вона була гарненька, але в даний момент так реготала, що слово «краса» вже не мало до неї ніякого відношення. Що відбувається? Супін був збентежений. Потім він раптом помітив, що в обстановці кімнати щось змінилося. Перше, що кинулося в очі, був величезний плакат із зображенням монстра на стіні позаду дівчини. Це мав бути постер з якогось фільму. Це була не його кімната. Супін ніколи не мав звички вішати плакати у своїй кімнаті, де була дівчина-привид, згадавши про шок, який вона викликала у нього. Коли він прокинувся, він швидко повернув голову, щоб подивитися. На ліжку нічого не було, дівчина-привид зникла. Вона пішла. Супін був у заціпенінні. Він був готовий зітхнути з полегшенням, але раптом з-під його ковдри вигулькнула чорна фігура. Це був чорний кіт. Це було більше схоже на викочування, ніж на свист. Кіт був такий пухкенький, що практично перетворився на кульку. «Сніжок, іди сюди», – сказала дівчинка чорному коту. Почувши її голос, чорний кіт, не шкодуючи зусиль, намагався встати на всі чотири лапи і нарешті розвернувся з положення догори ногами. Кіт трохи струснув шерстю, Кинув погляд на Супін, яка все ще принишкла на землі, і граціозними маленькими кроками попрямував до дівчинки. Та, можливо, йому просто здалося, але Супінгу здалося, що кіт його зневажає. У цей момент Супін раптом помітив два гострі роги на голові чорного кота. На лобі було кілька пасом темно-рудої шерсті, що утворювали щось на кшталт полум'яного кола. Над головою Супін повільно з'явився знак питання, дзижчання. Раптом ніби простір і час затремтіли. Перед очима Супіна потемніло, немов потоки повені, незліченні шматки інформації вривалися в його голову з усіх боків. Супін, Сулінги, астральні тварини, інший світ. Інформація, що надходила безперервним потоком, була заплутаною і приголомшливою. Супін відчував, що його голова ось-ось вибухне, а біль був нестерпним. Йому довелося зціпити зуби, щоб хоч якось стримати бажання вимовити хоч звук. Він не знав, скільки часу минуло, перш ніж безладна буря інформації в його голові поступово вщухла. Окремі фрагменти пам'яті впорядковано з'являлися вздовж часової шкали. Він був перенесений в інший світ. Супін прийшов до усвідомлення. Не дивно, що він опинився в цій незнайомій кімнаті з цією дивною дівчиною і дивним котом, але ж я тільки-но згорнувся калачиком вдома, щоб поспати. Як я міг перенестися в інший світ ось так, чи не тому, що я робив рукою якусь вправу перед сном? Усередині Супін гірко посміхався. Він почав перебирати спогади в голові. Цей світ схожий на землю. Але технологія більш розвинена, вже вступила в еру міжзоряних подорожей, вийшовши далеко за межі Землі, але в центрі уваги тут не технологічний розвиток, а унікальні астральні домашні тварини. Астральні тварини бувають найрізноманітнішими і мають все, що пов'язано з людським суспільством. Є тварини-інструменти, які відповідають за інфраструктуру, транспорт і роботу в повсякденному житті, навіть у наукових дослідженнях. Бойові домашні тварини відповідають за відкриття нових кордонів серед зірок, а також допомагають у війнах. Коли справа доходить до битв і класифікації статусів великих країн, міць бойових вихованців є вирішальним фактором. Астральні вихованці. Супін поринув у ці спогади. Чим більше він дізнавався, тим більше був шокований. Тоді він зрозумів, про що була та дівчина-привид, бойовий вихованець сім'ї демонів, основна здатність примарного вогняного звіра – створювати ілюзії і маніпулювати вогняною стихією. Цим примарним полум'яним звіром був той дивний кіт, лютий і витривалий бойовий вихованець сім'ї демонів. Це був астральний вихованець, який володів як контролем духу, так і контролем стихій. Рідкісний вид, який може коштувати руки і ноги. Супін не міг повірити, що його молодша сестра Сулін Біле використовує такого рідкісного астрального вихованця лише для того, щоб обманювати його щодня.
Після того, як він закінчив переглядати спогади справжнього власника свого тіла, Супін знайшов це життя як для себе, так і для своєї сестри. Ці брат і сестра були дуже сварливою парою, вони обоє змалку не виносили вигляду один одного. Спочатку Супін часто пустував, щоб познущатися над молодшою сестрою і налякати її. Однак, коли вони підросли, все змінилося. Настала черга Супінта проводити свої дні на гаках. Причиною таких змін стало те, що у 12 років вони вступили до різних шкіл. Один з них пішов до звичайної ремісничої школи, інший – до Академії воїнів астральних тварин. У світі, який був зосереджений на астральних тварин, не кожен міг стати воїном астральних тварин. Тільки ті, хто був добре обдарований від народження, могли укладати контракти з астральними тваринами. При народженні було визначено, що колишній Супін не мав такого таланту, а це означало, що йому судилося бути звичайною людиною, але в дитинстві ця пара брата і сестри не розуміла цієї концепції. Тому талановитий Сулін Біле завжди був жертвою. Над ним постійно знущався Супін, який не мав таланту тренувати астральних вихованців. Коли вони усвідомили різницю між ними, для Супін нарешті почалося катастрофічне життя. Його молодша сестра була не з тих, до кого можна ставитися легковажно. Вона затаїла гірку образу через те, що старший брат постійно знущався над нею. Протягом багатьох років вона відплачувала йому за цю доброту в кілька разів. На сьогоднішній день прірва між ними ще більше збільшилася. Одна з них була геніальною дівчинкою, яка навчалася у відомій школі з багатообіцяючим майбутнім, тоді як інша не змогла вступити навіть до середнього університету. Йому довелося б кинути навчання, щоб допомогти родині в бізнесі. Ну що ти там робиш? Ти ж не пошкодив голову при падінні. Сулін'ю відчула щось незвичайне, дивлячись на ошелешеного Супіна, який сидів на землі. Вона насупилася, бо згадала, що він впав головою вниз. Вона не хвилювалася за безпеку Супіна, але їхні батьки могли б звинуватити її в цьому, що Супін прийшов до тями. Він кинув погляд на горду дівчину, яка стояла з високо піднятою головою, склавши руки на грудях. Він не знав, що з нею робити. «Більше не жартуй так», – сказав Супін. Відтоді, як він заволодів цим тілом, він не хотів продовжувати життя, яке влаштувала його сестра. Життя жертв помста. Сулін Біле був приголомшений. Хіба зазвичай він не підхоплюється і не виливає на мене потік лайки, називаючи мене землерийкою? Чому він сьогодні такий тихий? Можливо, він думає, що я можу стати м'якосердим тільки тому, що він хоче підкоритися. До тих пір, поки ти не став німим. Ну, по правді кажучи, можливо, ти можеш стати розумнішим з розбитою головою, враховуючи твій слабкий інтелект. Сулін Біле посміхнулася. Вона розвернулася і відразу пішла. Не байдикуй, поквапся і спускайся снідати. Не змушуй маму знову просити мене піднятися і забрати тебе, Гюк. Вона розбила двері за собою, а Супін вимушено посміхнувся. Чому його молодша сестра була такою жорстокою?
Коли чужі сестри були милими і симпатичними дівчатами, ух, двері знову відчинилися, Супін злякався. Це була Сулін Біле, яка повернулася. Вона сховала своє моторошне обличчя за дверима і додала: «Також не кажи мамі про мене, інакше». Потім вона зробила жорстокий жест гюк. Бідолашні двері витримали ще один удар, перш ніж Супін змогла відповісти. Супін посидів там деякий час і виповз назад. Коли переконався, що ззовні більше не доноситься жодних звуків, оглянувши кімнату, він побачив багато фігурок і плакатів із зображенням астральних вихованців. Хоча він був звичайною людиною в цьому світі, він не поступався середньостатистичним воїнам астральних тварин у вивченні астральних тварин. Звичайно, це не було наслідком його великої любові до астральних тварин. Цей брат ненавидів астральних тварин. Він заглиблювався в такі дослідження лише для того, щоб знайти спосіб перемогти астральних тварин як звичайна людина, а точніше знайти спосіб перемогти астрального вихованця своєї сестри. Проте минуло багато років, а він все ще зазнавав жорстокого поводження та презирства, не маючи змоги дати відсіч. Можна лише уявити, наскільки важким було його життя, адже він так багато досліджував. Супін відчув сплеск змішаних почуттів після того, як переглянув 18-річне життя про мало того, що він був нікчемою, так він ще й образив єдину впливову особу, до якої міг би пристати. Він був бешкетником з самого дитинства. Він створив стільки неприємностей і багато разів обдурював свою сестру. Він підкидав гусениць у її коробку з обідом або лякав її серед ночі. Перевдягаючись у привида, він був практично причиною її дитячої травми. Подивіться на результати. Він перетворив дівчинку, на хвості якої міг кататися, на свого ворога. До того ж, ця його сестра не була доброю людиною. Вона стала його дорослою травмою. Супін неодмінно мав знайти шанс примиритися з цією впливовою сестрою, інакше він буде травмований або його нерви будуть зруйновані після ще кількох раундів своєрідних переляків. Супін зібрався з думками, взув капці та спустився вниз. Чому ти так довго? Юшка остигає, поквапся, сказала його мати, Ліціну. Їй було близько 40 років. Вона була ніжною та витонченою. Сулін Біле вже встиг поїсти і залишився біля столу. Вона поклала примарного вогняного звіра на ім'я Сніжок на стілець поруч із собою, який мав бути його місцем. Супін скривив губи. Навіть за простим сніданком він все одно відчував таку мстиву натуру. І Супін пішов до вітальні, щоб взяти ще один стілець. Він подивився на ситний сніданок з юшкою, м'ясними пиріжками та соєвим молоком. Він зголоднів.
Сулінбіле підняла брови і кинула погляд на Супін. Вона навмисно використала Білана, щоб зайняти його місце, щоб спровокувати його, щоб він розлютився, кричав і верещав. Тоді вона попросить маму насварити його, чому він стерпів образу. Цікаво, у погляді Сулінбіле була певна настороженість. Чи цей хлопець щось замислив, поводячись не в своїй тарілці? Мамо, з мене досить, я поїду до академії. Оскільки її план провалився, Сулінбіле більше не мала настрою залишатися. Вона швидко закінчила сніданок і попрощалася з мамою. Коли вона вже збиралася йти, Лі Цінру зупинив її. Сяоїле, зачекай, що? Сулінбіле обернулася. Останнім часом справи у крамниці твого брата йдуть не дуже добре. Вона не користується популярністю. Як щодо того, щоб ви поклали Білана туди, щоб просто одягнути собаку, Лі Ціну спробував достукатися до неї. Сулінбіле була здивована. Вона кинула погляд на Супін, який ковтав юшку. Вона закотила очі і сердито сказала їй: Мамо, бізнес погіршується з кожним днем, відколи ти дозволила цьому хлопцеві взяти на себе управління. Як ти думаєш, чому? Причина в тому, що він не виконує своїх обов'язків. Ти ще пам'ятаєш, як хтось ледь не подав на нас скаргу в асоціацію астральних тварин? Хтось залишив у нас птаха посланця для служби посадки, однак він почав казати всім, кого зустрічав: ідіть нахи, тупі, і вивергав усілякі лайки, і все це менш ніж за. Через кілька днів птаха забили до смерті, і ця справа так і залишилася нерозкритою. Чи вистачить у вас сміливості віддати йому мого сніжка, коли він навіть не може подбати про птаха посланця? Є надія, що Сніжок може стати астральним вихованцем восьмого рангу, якщо ти не заперечуєш. Я теж не заперечуватиму. Зрештою, саме ти купив мені Білана. Лі Цінвру втратила дар мови. Вона відкрила рот, але в підсумку зітхнула, якби не той факт, що їй потрібно було спокійно відпочити, щоб відновити сили після застуди, вона б не попросила Супіна взяти на себе управління магазином так рано. Супін відчув на собі недобрий погляд сестри, але вирішив промовчати. Він опустив голову і продовжив їсти юшку, не звертаючи уваги на Сулін Білехм. Пирхнула вона, відчувши, що Супін знає, як поводитися в делікатній ситуації. Вона взяла Білана, який все ще їв кісточки, і повернулася до своєї кімнати, щоб переодягнутися і вийти. За мить Супін також закінчив свій сніданок, як завжди, після того, як Лі Ціну попросила його бути обережним. Він поїхав на велосипеді до магазину. Це був магазин «Астральні домашні тварини». Супін був тренером-аматором. Його робота була більше пов'язана з обслуговуванням Astral Pets, ніж з власне тренуванням. Зрештою, справжні тренери-майстри могли змінювати потенціал і ранг астрального вихованця. Майстри-тренери займали подібні або навіть вищі посади, ніж воїни астральних вихованців. По дорозі Супін бачив високі будівлі і великі особняки, зовсім як на землі. Єдине, що відрізнялося, Це дивні на вигляд астральні домашні тварини, які йшли поруч з більшістю пішоходів. Я справді в іншому світі, вигукнув Супін. Все було схоже на сон, але настільки ж реальне. Незабаром він прибув до сімейної крамниці астральних домашніх тварин. Магазин знаходився в кінці комерційної вулиці, у відносно віддаленому місці, але раніше він був досить популярним. Мати Супінга, Лі Цінру, була офіційним тренером Федерації астральних тварин, хоча вона була лише початковим тренером. Вона була більш ніж здатна відкрити таку маленьку крамничку. У неї було багато постійних клієнтів, але все швидко пішло на спад. Коли магазин перейшов до Супін, ще міг хтось очікувати, що людина, яка не любила астральних вихованців, буде добре про них піклуватися. Аварія. Супін відчинив двері ролети. Він побачив пил, що здійнявся в повітрі. Коли сонячне світло потрапило всередину магазину, здавалося, тут давно не прибирали, зсередини доносився різкий запах тваринної сечі та фекалій. Супін насупився і на деякий час затамував подих. Раптом в голові Супінга виникли холодні механічні звуки. Відповідна душа була виявлена в межах цільового діапазону. Виконую виявлене контракту. Контракт завершено. Додавання до системи. Завершено. Готово до запуску. Система. Супін зробив паузу на секунду, потім з його очей вирвалося сяйво. Те, що мало статися, сталося.